Всім гарно і позитивно. Йдеме робити жердянкы із мнясом буженым та із сметанов. Ням-ням-ням. Туйка ся у нас варять жердянкы, то такі великі пасулі. Видите, вже зараз будуть варені, вже ся котрісь розварили. Бо мы чиниме їх мачати, а я си мало одберу та вчиню си з буженым мнясом та із сметанов. У печилови на маслови підсмажите маленько цибульку. Йо, файненько її підсмажите, йдете класти копченої ковбасы. Ковбаса домашня, пітниця. Домашньоє такоє. Маленько най ся поджарить. Доки ся жарить, вы си можете заспівати «Ай, доле моя доле». Знаєте таку пісню? Ай, доле моя доле. Я мало захрипла просто, не годна співати, маленько підзахрипла. Мечте червоної паприкы, дзьобачкы. Се знаєте, які в мене пасулі? Жердянкы. Вы мені вже писали, як ся у вас називають. Це такі великі. Вони ся мало розварили за то, што мы з них зараз йдеме чинити мачати. То за то сьме їх маленько розварили. Ай, бо вони будуть добрі. Бойтеся. Сяк ся маленько поджарять. Чесночку. Дві ложечкы сметаны. Люблю сметану. Так. І най маленько закипить з цим усім. Най маленько ся закипить. Попопряниме, посолиме для вкуса. За вашим вкусом, як хочете. Получає у нас таке блюдо. Я ще дуже люблю присипати бринзу вадь пармезаном, сиром. Тепер у мене пармезан, щось на мене прийшло пармезан їсти. Знаєте, за што ся сі пасулі майже називають жердянкы, бо вони жирні, великі такі. А вони дуже смачні. Особливо з ковбасов. Горяче. Осторожно, йо, дуйте си.
Дуже добре. Чуєте што, люди, не сердіть свою жону, бо будуть си сяку їду варити. Та знаєте далі, што буде. <laughs> Гарного вам і позитивного. Потітка робіть си їсти, бы сте не были голодні. Дуже добрі. Ко любить пасулі, се на кускы добре їсти. Бомба. Гарного вам і позитивного.